Бажаю міцного. Мадяр на зв'язку. Сьогодні, другого березня, посеред ночі, підрозділ «Птахи Мадяра» отримав бойове розпорядження негайно вибути з Бахмуту до нового місця бойових дій. Які причини переводу в момент критичний для Бахмуту, коли ми провели тут сто десять днів бойових чергувань? Я перш за все військовий і тому не коментуватиму накази командування оборони Бахмуту. Я собі і вам обіцяв не займатися політикою. В армії немає і не може бути політики. В цій війні я був, є і буду комунікатором. Комунікатором на прикладі відносин між звичайним підрозділом аеророзвідки.